Андрій та Світлана познайомились у Краматорську, де чоловік проходив службу. Довгий час спілкувалися телефоном, зустрічалися особисто та зрештою зрозуміли, що хочуть бути разом. Освідчення – це завжди особлива подія, і Андрій зробив для коханої сюрприз, щоб цей момент був романтичним та запам'ятався на все життя. Для цього обрав альтанку у мальовничому парку Бернадського. Андрій зробив пропозицію коханій. Світлана відповіла «так».
Що ви, можливо, побажали от таким закоханим парам, які, можливо, досі вагаються, що треба там дочекатися перемоги, а потім вже робити весілля чи одружуватись, можливо?
Ну, я думаю, война — это не препятствие. Если живут люди, то есть, в принципе, Здесь не важно.
Не важно.
Да.
А ці затишні місця у парку, альтанки, набережна зустрічають своїх відвідувачів теплим осіннім сонцем. Це гарне місце, щоби почати щось нове. PRO100Media бажає молодятам щастя, здійснення бажань, перемоги і мирного неба.